Дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще сьогодні вам пропоную поговорити на ще одну актуальну, дуже і корисну інформацію. Ми будемо говорити з вами, чи можна, чи можливо, щоб вам була призначена житлова субсидія, так, якщо ви маєте статус безробітного, тобто якщо ви не працюєте, бо я знаю, що багато кого з людей відсутність роботи може бентежити, і людина в такому випадку вважає, що її звернення буде безрезультативне і не звертається в пенсійний фонд, хоча зрозуміло, що якщо немає роботи, має фінансові складнощі щодо сплати е, житлово-комунальних послуг. Тому я сьогодні хочу поговорити про те, що статус безробітного не забороняє вам звертатися в органи пенсійного фонду, навіть якщо у вас відсутній дохід, а за вас ні ви самостійно, ні роботодавець не сплачував єдиний соціальний внесок. Але якщо ви маєте статус безробітного і якщо ви протягом періоду, за який будуть враховані доходи для призначення вам субсидії, не менше місяця перебували на обліку центру зайнятості як безробітний, в такому випадку ви маєте право і можете звертатися в органи пенсійного фонду за призначенням вам житлової субсидії. Хочу нагадати, що взагалі мати статус безробітного дуже важливо, адже коли ви офіційно отримуєте цей статус, ви, по-перше, зможете отримувати виплати по безробіттю, по-друге, вам цей період буде зарахований до стажу, який вам необхідний в подальшому буде для призначення вам пенсії. При розрахунку субсидій до доходу замість заробітної плати за попереднім місцем роботи вам врахується розмір призначеної допомоги за місяць, яка передує місяцю зверненню за оформленням субсидій. Також хочу нагадати, що ті громадяни нашої держави, які є безробітними, можуть подати заяву, декларацію, інші документи для отримання субсидій через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, через уповноважених посадових осіб територіальних громад, через ЦНАПи, центри надання адміністративних послуг, через портал Дію, поштою або особисто звернувшись до сервісного центру Пенсійного фонду України. Тому нагадую, що навіть якщо ви маєте статус безробітного, ви можете і маєте право звернутися за призначенням і оформленням вам житлової субсидії. Навіть маючи, наприклад, пай, якщо ви не отримуєте від нього доходу, ну, наприклад, так, ви також маєте право звернутися в пенсійний фонд. Кожна ваша справа є індивідуальною, тому якщо ви маєте складнощі з виплатою, оплатою комунальних послуг, обов'язково звертайтеся в Пенсійний фонд України для того, щоб отримати додаткові роз'яснення і можливість отримати додаткову підтримку з боку держави на оплату житлово-комунальних послуг, тому що ми дуже багато чуємо інформації про те, що грошей на все вистачить, на пенсії, на пільги, на субсидії також, тому звертайтеся.